Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто ладен в будь-яку хвилину родину захищати, рідну Україну.
Кожного хочеться обійняти і сказати добре слово.
Щира подяка нашим захисникам, нашим мужнім та відважним чоловікам. Ви наші захисники, надійна опора держави, затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках. Сильного вам вольового характеру, спритності та стійкості. Дякую вам! Слава Україні!
Спасибі вам за те, що ви готові встати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру, за те, що ви наш надійний тил.
Дякую захисникам України за відданість Україні та її народу.
Наразі саме найбільше довіра і любов справжнього українського народу саме до наших захисників.
Збройні сили України. Ви найкращі, ви єдині.
Повертайтесь живими, сини, повертайтесь, країна чекає, повертайтесь додому, а не у сни, хай Господь вас чекає, повертайтесь додому, а не у
Кожен з вас береже наш спокій і наше серце та серце нашої держави.
Хай сили ваші міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце.
Сильного вам вольового характера, спритності та стійкості.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас.
Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Бажаємо всім вам, шановні, міцного здоров'я, незламного духу, перемог, щастя, добра і злагоди.
Дорогі наші захисники, наші хоробрі та віддані українці, ви наша опора, надія і захист. Вітаємо вас з Днем захисту України. Спасибі вам за сміливість. Ми цінуємо все, що ви робите для нас, і дуже пишаємось вами. Слава Україні!
Велика подяка нашим воїнам-захисникам за служіння Україні та народові, за мужність і честь.
Хоробрі, вірні, найрідніші. Дякуємо вам за нескореність та незламний дух. Наша міць, наша сила, наш надійний захист – це наше військо. За мужність та незламний дух наша їм шана та любов.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу, мужності, вам сили, витримки, героям слава!
Дорогий воїне, дякую тобі за мужність і безмежну любов до України.
Хай Бог береже вас і дає сил у бою.
Бажаю хоробрості, здоров'я та справедливості, а також повертайтеся додому.
Дякую, що ви захищаєте нас.
Слава Україні! Героям слава!
Воїнам світла, слава Україні, смерть ворогам, давай, моя рідненька, перемагай. Слава Україні лунає у світі, героям слава, воїнам світла, вірю в Збройні сили України я, давай, моя рідненька, перемагай, давай, давай.
Хлопці, ви круті! Вами пишається весь світ!
Доньки України, ми один за одного без слів, на своїм ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Повітрі на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі.